Сьогодні хочу розповісти вам про фрази, які вам допоможуть легше виразити свої думки саме польською мовою. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео, якщо інформація була для вас корисною. Тож сьогодні ми поговоримо про ті слова, які допомагають виражати нам думку. Це допоміжні слова, які є основними частинами польської мови. Тож, почнемо ми з фраз, якими ми можемо виразити свою думку. Це слова myślę, że. Myślę, że – це фраза дуже легка, її зазвичай використовують на початкових рівнях вивчення польської мови, тому якщо ви тільки починаєте говорити польською мовою, рекомендую використовувати саме цю фразу. Слово myślę – це перша форма від слова myśleć. Як змінюються дієслова в теперішньому часі, перегляньте попереднє відео, де я розповідаю коротко про всі часи, ну або детальніше за відео у покликанні зверху. Наступним рівнем, якщо ви вже трошки краще володієте польською мовою, я рекомендую для того, щоб виразити свої думки, фрази sądzę, że, uważam, że. Myślę, sądzę, uważam. Ми всі ці три слова можемо перекладати як я думаю, я вважаю. Слова ж sądzę і uważam вважаються більш такими розвинутими для більш кращого розуміння польської мови. Тому що вже переходячи на рівень B1, B2, необхідно знати синонімію, необхідно знати слова, що будуть виражати одну й ту саму думку, але при цьому будуть розповідати іншими словами те ж саме. І на більш вищих рівнях ми вивчаємо нові фрази, щоб перекласти свою думку людині, яка хоче вас послухати. Це фрази «Moim zdaniem», на мою думку, і «według mnie», за моєю думкою. Слово «według» дуже часто ви будете зустрічати в наукових статтях, коли йде посилання на якогось іншого автора, на якогось іншого дослідника. Według tego autora, за думками цього автора, według mnie, за моїми думками. Ще раз нагадую, на початкових рівнях ми говоримо myślę, że і далі пояснюємо свою думку. Наприклад, myślę, że dzisiaj będzie piękny dzień. Я думаю, що сьогодні буде гарний день. На більш вищих рівнях А2, Б1 ми кажемо sądzę, że. Наприклад, sądzę, że jesień będzie bardzo zimna w tym roku. Я вважаю, що осінь буде дуже холодною в цьому році. Uważam, że. Uważam, że ten prezydent nie nadaje się do naszego kraju. Я вважаю, що цей президент не підходить нашій країні. І на вищих ще рівнях B1, B2, C ми будемо використовувати фрази moim zdaniem, І далі через кому йде основна думка. Наприклад, moim zdaniem te jabłka są tańsze niż banany. За моєю думкою, ці яблука дешевші, ніж банани. Або według mnie. Według mnie twórczość tego aktora jest nieuczciwa wobec niespełnosprawnych ludzi. За моєю думкою, творчість цього актора є нечемною по відношенню неповносправних людей. Це були все фрази, якими ви виражаєте свою думку. Тепер перейдемо до фраз, якими ви можете запитати у інших їхню думку. Ми просто перефразовуємо стверджувальне речення в питальне. Наприклад, co pan pani sądzi na та-та-та-та-та, temat czegoś. Na przykład, co pan pani sądzi o przyszłych wyborach na prezydenta? Що ви думаєте про майбутні вибори президента? Co pan pani sądzi, що sądzi є третьою особою слова sądzić. Sądzę. Наступний варіант, як можна задати питання, яка є ваша думка, jak pan pani uważa. Jak pan pani uważa також означає те, що ви вважаєте, що ви думаєте, і далі поширюєте тему, якщо це не зрозуміло з контекста. Jak pan uważa, czy te buty nadają się do pracy? Як ви вважаєте, це взуття підходить для моєї роботи? І третій варіант. Jakie jest pana, pani zdanie na ten temat? Яка ваша думка, бо zdanie – це саме думка. Дуже обережно з цим словом. Zdanie – це саме думка, це не будинок. Яка ваша думка на цю тему, або jakie jest pani, pana zdanie na temat ogrzewania przyszłą zimą? Яка є ваша думка по темі обігрівання наступної зими? Якщо у вас залишились якісь запитання, або ви знаєте інші фрази, як краще виразити свою думку польською мовою, пишіть у коментарях. Також рекомендую підписуватись на мій інстаграм, там я частіше викладаю новини і деякі цікавинки польською мовою. Не забувайте про лайк і підписку на цей канал на Ютубі. Зустрінемося за тиждень і запрошую на вихідних на пряму трансляцію. Miłego dnia, бережіть себе!